Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, з вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, черговий день, черговий огляд на черговий мод, який лежить в цій коробочці. Мод неймовірний, можливо, один, та напевно найкращий мод, який я тільки бачив в своєму житті. Це четвертий мод, який я оглядаю, який створив на базі ножів Victorinox і Wenger мешканець міста Кропивницький Сергій Євгенійович надіслав мені цей мод, учасник нашої спільноти Victorinox Україна, це телеграм-чат в нашому каналі, пан Володимир. Хлопці, вітаю! Сергій Євгенійович, те, що я побачив, те, що я крутив кілька днів в своїх руках, те, чим я клацав, так би мовити, я просто в шоці. Це просто геніальніше інженерське рішення. Отже, мод створений на базі фактично ось такого ножа. Wenger Titanium, лінійка. Колись воно випускалося, але компанія Wenger зараз такої компанії не існує. Тому <clears throat> дістати такий екземпляр – це дійсно велика удача. Ні, вони, звичайно, продаються, але їх в світі стає все менше і менше, і це вже, чесно кажучи, колекційна цінність, розумієте? Тому е, брати ось такий мод, а саме ось такі плашки для створення такого моду, е, задоволення не дешеве, навіть дуже-дуже дороге. Але тим не менше, Сергій Євгенійович вирішив зробити шедевр, і це йому вдалося. Давайте оглядати. Поїхали. Так, це ось в такому чехольчику знаходиться. Відкриваємо чехол і дістаємо цього красення. І не тільки його, а й додаткові інструменти, які також можна встановлювати в цей мод. Давайте його розглядати. Венгер, титанові плашки, начинка фантастична, довжина вісімдесят п'ять міліметрів. Можна побачити, можна навіть побачити з порівнянні з ножем дев'яносто один міліметр, набагато менше. Але функціонал, друзі, просто фантастичний. Зібраний на торксах. Торкси, як бачимо, торкси — це дуже важливо. В плашках є у нас пінцет, зубочистка. Ну і поїхали по інструментарію. Лезо. Венгерівське лезо. Liner lock. Замок liner lock. Аби закрити лезо, маємо натиснути на кнопку і закрити. Так. Так, він відкривається. Можна, до речі, на liner lock натиснути і закрити. Далі ножниці. Венгерівські ножниці.
Мікросерейтор. Далі. Пасатижі. Венгерівські пасатижі, які ховаються в рукояті. Е, якщо ми порівняємо з віксівськими пасатижами, то віксівські пасатижі – це просто посилений пінцет. Так? Венгерівські пасатижі – це ну, вже майже повноцінні пасатижі. В одному ряді з пасатижами розташований бітотримач. Бітотримач від Leatherman з подвійною викруткою. Шліц і пі аш два. Круто? Ну, наскільки я знаю, Сергій Євгенійович любить свої моди інтегрувати саме бітотримачі від Leatherman. Ну, по-перше, вони тонкі. Ну і по-друге, це, в принципі, все класно виходить. Ну і навіть, знаєте, воно тут досить органічно виглядає. Супер, просто супер. Ну і викруткою дуже-дуже зручно користуватися. Це те, що є на борту. Подвійна викрутка, хрест Phillips. Ну і можна ще планку з бітами лазерманівську носити, так? По-друге, це лезо, ножниці, пасатижі. В плашці ми маємо отвір для стандартних шестигранних біт. Ну, наприклад, якщо нам потрібна якась силова, силове навантаження, робимо ось так, можна зривати, так? Тобто і такі біти можна використовувати, будь-які. Ну, можна просто планку з бітами з собою носити, так, і цим користуватися, і буде щастя вам. Так, тут ось все вставили, можна користуватись. Або, наприклад, ну, давайте цей шестигранник під конфірмат, так? Нам потрібен. Все, відкручуємо те, що нам потрібно. Далі.
Напильник і пила по дереву. Від ножів Victorinox дев'яносто один міліметр. Ось можна побачити. Такі самі. Але з правильно виточеним хвостовиком. Як це інтегрується в цей ніж? Є спеціальний отвір, куди ми вставляємо пилу, і все. Люфту, люфт взагалі відсутній. Взагалі підгонка просто шикарна. Люфт фантастичний, я вам скажу. Ну все, можна працювати. Закривається це таким чином. Все, виймаємо. Так само і з напильником. Вставили, попрацювали і закрили. Друзі, ну це просто фантастика. Ви знаєте, ну, справа в тому, що дехто вже побачив цей мод. Ну, учасники нашої спільноти Victorinox Україна вже побачили, зробили свої висновки певні і сказали, що той, хто робив цей мод, треба відправити зараз до Ібаха, зробити головним інженером, і він вводитиме певні інновації, які користуватимуться великим попитом в світі у любителів швейцарських ножів. Тому що, наприклад, вже, я не знаю, там купу років, десятків років створювати звичайні клімбери або звичайні свісчемпи, розумієте, коли люди хочуть інновацій. Люди хочуть ось такого красення. Так, він буде коштувати дорого, але тим не менше люди такого хочуть. Тому що зробити мод, ще раз кажу, мод такий зробити, це занадто дорого. Це, ну, я не знаю, скільки це по грошах. Ну, добре можна дістати такий ніж на eBay, так? Але зібрати його настільки класно, настільки правильно, я не знаю. І я не бачив навіть не відосів, не десь на картинках, так, щоб люди от використовували саме такі плашки при збиранні подібних модів. Він маленький, він компактний. Але ж який функціонал? Який фантастичний функціонал. вісімдесят п'ять міліметрів, так, і ми маємо liner lock. Ми маємо суперпасатижі. Зручно. Ми маємо подвійну викрутку. Так, лезерманівська викрутка. Але це викрутка. Це повноцінна нормальна викрутка. М-м-м.
Фантастика. Одним словом, фантастика. Отвір для біт. Ну і отвір для додаткових інструментів. Знаєте, коли я розглядав його дуже уважно, я от взяв е, Super Tinker, та я взяв цей Victorinox Swiss Champ без рибочистки. Я думав, куди можна, скажімо так, інтегрувати напильник, наприклад, або пилу. Якщо у тебе ось такий ніж просто на E D C, так? Ну, а ти хочеш, щоб у тебе були два додаткові інструменти. Чи можна, наприклад, от зняти ось цю от, е, цю проставку, так? І, наприклад, ставити сюди напильник. Ось таким от чином. Або пила, якщо тобі вони потрібні в місті, наприклад. Ну, а це просто носити в маленькому чехлі, на всяк випадок. Тому що, ну, іноді, іноді воно може знадобитись в місті. Чесно кажучи, ну, я не знаю. Ви знаєте, цей майстер з Кропивницького, так, він не перестає дивувати. Я навіть не знаю, який буде наступний ніж, <laughs> який він зробить. Тому що три попередні були фантастичні, так? Я їх демонстрував себе на каналі, показував. Але цей, ну це просто як, по-перше, витвір мистецтва, і по-друге, який функціонал, як зібрано, підгонка. Що я можу сказати? Ну це все. І я щаслива людина, що отримав цей ніж собі на огляд. Це дійсно, <clears throat> це не перевершено. Це не перевершено, друзі. Давайте ще раз по інструментарію. Ніж, лайнерлок, ножниці, пасатижі, хрестова викрутка, шліцева викрутка. Тобто маємо п'ять інструментів. Ніж, ножниці, пасатижі, дві викрутки.
Отвір для біт під гекс шість тридцять шість. Пінцет зубочистка. І спецотвір під додаткові інструменти. От мені цікаво, а які ще додаткові інструменти, ну давайте вставимо, так. Мені стало цікаво, які ще додаткові інструменти, наприклад, зі Свісчемпа, ну, окрім рибочистки, ще можна інтегрувати ось таким чином. Ну, можливо, відкривашки. А так, в принципі, все, напевно. Ну, такі пасатижі, ножниці, вони занадто товсті предмети. Цілком можливо, що, напевно, це може бути консервний ніж, так? Таким от чином можна інтегрувати сюди. Або відкривашку для пляшок. Або і той, і той предмет. Чому, чому б і ні? Що вам скажу, я в шоці. В певному шоці, що можна робити з таких маленьких розмірів такий чудовий функціонал. Такі справи, друзі. Фух, огляд зробив. <laughs> Друзі, на цьому ми не завершуємо, так? Тому що через кілька днів на огляді буде ще один цікавий мод, ще одна фантастична річ, яку зробив ще один учасник нашої спільноти Victorinox Україна, Олександр. Надав він мені цей мод на огляд. Там теж є дуже багато цікавих революційних рішень з приводу предметів і як це зроблено. Ну, а це просто велике вітання місту Кропивницький. І я пишаюся тим, що є люди, так, у нас в Україні, ну, які дійсно роблять такі фантастичні речі. Дійсно, це Ви знаєте, у мене давно була ідея інтегрувати ось таку, такий бітотримач лазерманівський в ніж Victorinox Swiss Champ замість лупи або замість хрестової викрутки. Ну, він, звичайно, затовстий, ніж хрестова викрутка і пружина для хрестової викрутки. Але, тим не менше, ідея є. Тому що ми виграємо, замість одного предмету ми отримуємо два предмети. І це дійсно було б дуже-дуже круто. Ну, є над чим думати, є над чим працювати, друзі. І я думаю, що це не остання річ, якою нас здивує Сергій Євгенійович. Друзі, на цьому все. Буду завершувати. Дякую всім за те, що передивилися цей відос. Слава Україні! Готуються нові моди, готуються нові огляди. І буде дуже-дуже цікаво. Все буде гаразд, все буде Україна, ми переможемо. Всім па-па!